Усім відомо, що вивчення віршів сприяє збагаченню словникового запасу, розвиває мовлення, пам'ять та уяву. А як цікаво та легко вчити з дітьми вірші? На допомогу приходить прийом мнемотехніки. Мнемотехніка – це спосіб запам'ятовування інформації за допомогою зорових асоціацій. На прикладі мого авторського вірша ми подивимось, як виглядає мнемотехніка. На кожне слово чи словосполучення підбирається відповідна картинка за текстом вірша. Весь текст складається у таблицю. А зараз послухаємо віршик. Черв'ячків шукає пташка для маленьких пташенят. А вони відкрили дзьобик, захотіли ще зернят. Дивлячись на ці схеми малюнки, дитина легко відтворює текстову інформацію, яку попередньо читає дорослий. Використання мнемотехніки захоплює дитину, полегшується запам'ятовування, дитина стає більш сконцентрованою та їй цікаво опановувати такий вид діяльності. Вірші у збірці багатофункціональні, їх можна використовувати по-різному. Їжачок. Їжачок гриби збирає, в рюкзачок усе складає. Мухомор отруйний знай, як побачиш, обминай.